Так ніхто не кохав, через тисячу літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля вбирається зрання. Дише тихо й легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки. В'яне серце моє от щасливих очей, що горять в тумані наді мною, розливається кров і по жилам тече, ніби пахне вона лободою. Гей ви, зорі ясні, тихий місяцю мій, де ви бачили більше кохання, я для неї зірву Оріон золотий, я поет робітничої рані. Так ніхто не кохав через тисячу літ, лиш приходить подібне кохання. День такий розцвітає весна на землі, і земля вбирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. День такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки.